Добрий день. Е, Звати мене Марчук Сергій Костянтинович. Е, На даний момент проходжу службу в батальйоні оперативного реагування «Луцьк». Посада парамедик батальйону. Займаємося інструкторською діяльністю, навчаємо парамедицини, тактичної медицини е, підрозділи, які приходять до нас на тренування. Також виїжджаємо в війська, е, в бригади, які дають заявки по тактичній і пара, по тактичній медицині і парамедицині. Військові медики — це які знаходяться в лікарнях, які в госпіталях, які надають лікування. М, Це коли доставили їм бійців із фронту. Парамедика задача — зберегти життя е, бійця і по максимуму живим, стабілізованим доставити до медиків. Є три зони: червона, жовта і зелена. Е, Робота парамедиків — це жовта зона. Жовта, зелена зона. Е, В деяких випадках червона, коли і жовта переходить в червону зону. Що це таке? Це поглиблено ми даємо на курсах по парамедицині, а також тактичній медицині. Тактична медицина, вона більш е, тактики, вони знаходяться на полі бою. Це наші госпітальєри, хто чув про них. Білі берети — це медики спеціального призначення, які знаходяться е, в бойовому контакті із е, ворогом, тобто надають допомогу на місцях. Також парамедики теж знаходяться м, там само. Ну, в принципі, е, тактики це вони можуть знаходитись як і в спеціальних підрозділах. Е, Він може бути як і стрільцем, і парамедиком, і е, проводити зачистку. Щоб пройти курс підготовки, треба писати нам в особисте повідомлення. Ваш організатор зв'яжеться з вами, і що ви хочете саме пройти, людина е, повинна, ну, пройти по, на дан, вважаючи, виходячи із наших е, реалій, е, курси тактичної медицини. Коли ти хоч трохи навчений, тобі і сміливіше себе відчуваєш і м, легше жити з цим, як ти, ну, маєш якийсь певний тип знання. Якщо брати, наприклад, е, натовські стандарти, там ніхто не дасть в руки автомат, коли боєць не пройшов курси тактичної медицини.